Як витягнути аудіофайл із відео? Для цього будемо використовувати безплатний програвач медіафайлів V L C. Натискаємо на Медіа, Конвертувати, зберегти. Має бути вибрана вкладка Файл. Після цього натискаємо на кнопку Додати. Вибираємо на комп'ютері відеофайл та відкриваємо його. Натискаємо Конвертувати, зберегти. В якості вихідного файлу вказуємо M P три. Натискаємо на кнопку Огляд. Вибираємо місце для збереження файлу, даємо для нього ім'я та натискаємо на кнопку Зберегти. Натискаємо на кнопку Старт. Через певний час конвертування буде завершене, і ми отримаємо аудіофайл. Таким чином можна безплатно виконувати витягнення аудіофайлів із відео.